Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Рано вранці на світанку, коли спали в лісі всі, туман сивий, трішки білий, опустився навкруги. Ведмежатко пробудилось, але сонечка нема.
Я очам своїм не вірю, що на вулиці зима. Біло, біло навкруги, де всі квіти і зелені луги,
бурмотало ведмежа.
Побіжу швидше туда.
Вийшов, став він на поріг.
Це туман густий, не сніг.
Якось сумно навкруги, тиша, сплять у лісі всі. Раптом чує тихий плач.
Заблукав хтось, мабуть, бач.
Засмутилось ведмежа.
Піду лісом пошукаю, якщо сам не заблукаю.
Він кристал чарівний взяв й по стежині сам помчав. Повз хатини зайця йшов, той кричав йому.
Агов, ведмежатко, куди йдеш? Чуєш плач? Я чую теж. Так, ходім разом зі мною, разом справимось з бідою.
По стежині разом йдуть, плач все ближче, ближче чуть.
Може, тут?
Каже ведмідь. Зупинилися на мить. Під листочком на кущі сидить комашка у плащі, тримає скрипку у руці.
Привіт, мила, заблукала? Так,
комашка відказала.
Я, я йшла лісом по стежині, туман бачу на вершині, стала швидше бігти я. Туман швидко опустився, інструмент мій загубився.
Я його шукати стала під листочком, у траві, бігала туди, сюди, скрипочку свою знайшла, заблукала тут сама. На концерт я поспішаю, а дороги вже не знаю. Я в оркестрі гарно граю, і на мене всі чекають. Тихо, тихо, ти не плач, у нас кристал чарівний, бач, він врятує, допоможе, він також співати може,
заспокоює ведмідь.
Де концерт цей? Підкажіть. До музичної долини треба нам скоріше йти, щоб стежину віднайти,
відповіла їм комашка. У руці в неї ромашка. Кришталевий камінець засвітив свій промінець. Всім доріжку показав, на поляну указав. Ось поляна, ось оркестр.
Ось комашка врешті-решт.
Радо всі її вітають і концерт розпочинають. Гарні звуки зазвучали, всі комашку привітали.
Ось мої рятівники, вони мене привели, не залишили в біді. Дякую вам, мої друзі, цей концерт вам по заслузі. Рада завжди вам співати, на концерті гарно грати, буду дружбу берегти, на концерти радо йти, щоб усіх вас звеселяти, дружбу треба шанувати.
Ось така була пригода. А мені сказать нагода. До побачення, малята, любі хлопчики і дівчата.